Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось на прохання підписників і не тільки. Ось, як говорив там і писав у коментарях, що зніму відео ось про деякі, ну, як так скажем, секрети ось такого карбюратора з редуктором для генератора, який працює на газу і на бензині. Ну, досвід такий невеликий в мене з ними, але ті секрети, як я говорю, які я знаю, можна так сказати, що секрети, вони не секрети, але так назвемо їх. Що в мене зустрілось, ну, от в карбюраторах таких, з чим стикнувся, не працювало, працювали вони. І ось розкажу, як говорю, що знаю ось по цьому карбюратору. От. Приємного всім перегляду. І зробимо поближче, щоб було видно. І будемо розказувати. От перш за все почнемо ось з такої оранжевої крутилки. Ось вона крутиться ось вліво, вправо, вліво. Ось це так воно все. Ось так вліво. Ось до упору. Буде працювати на газі з балона. Вправо до упора. Буде працювати на газі з труби. Посередині буде працювати від бензину. Тут ще є, наприклад, якщо ви дали вправо, регулюється ось цим болтом. Ще якщо у вас, наприклад, великий тиск, чи як там з труби, ось можна закрутити його, він перекриє чуть дирку, відкрутити, зробиться, ну, буде більше пропускна спроможність газу. І так же саме ось, якщо в ліве положення, то ось цим болтом теж регулюєте подачу газу. Якщо вона там більше, менше, ну то вже так на практиці потрібно, це вже потрібно пробувати і тоді все регулювати. У мене стоїть ось так. Праве положення, постійно, я його не кручу туди-сюди, не потрібно. На бензин ставити теж, воно добре заводиться на газі. Поставили ось так, ну, в крайнє праве положення і його не рухаєте. Так воно буде працювати. Ще з чим стикнувся я, коли ставив ось такий карбюратор. Купили його, і він не хотів працювати. Ось ця сама оранжева крутилка, вона витягується. Ось тут є така штопор такий, пружина, що його тримає, вона витягується. Тут всередині стоїть два сальники. Ну, не знаю, чи вам показати, зняти його чуть-чуть тяжкувато, важкувато запхати. Ну нічого, покажу тоді. І ось у мене один сальник був розірваний. Скоріш за все, коли його збирали, ось так, щоб вам було видно, ось вищолкуємо цю штопорне кільце. Ось тут пружина. Коли його, напевно, що збирали, то щоб його запхати, трошки важкувато, може, ну, перервати цей сальник. Ось витягуємо помаленьку. Ось. Ось тут є два маленьких сальнички. І він в мене був в одному карбюраторі розірваний. І я ніяк не міг його, ну, шукав, шукав, що таке причину, і пружину міняв, і то, і то. Виявилось, що один сальник розірваний, і воно собі сюди тягнуло воздух. Небагато, але йому багато і не потрібно. Чуть-чуть воздух буде підтягувати, вже працювати не буде. Ось це одна з причин. Ось тут газ з труби є більший отвір, газ з балона менший отвір. Тому що з балона є більший тиск, ніж з труби. І от назад його запхати. От, а попробувати як, то вже можна, коли запхали, і дути сюди. Подути, і воно буде чути, чи виходить сюди воздух. Або вже як відкрутили ось тут, покажу, закриваєте ось там дирка, по якій вже газ виходить сюди, і зверху дуєте. Можна запхати ось цей шланг зверху, і цю дирку закрили, і отак подули сюди в ту дирку, і будете чути, чи пропускає тут воздух. Там десь чуть-чуть, може чуть-чуть, то нічого страшного. І от коли ми запихаємо, ось тут є дирка, і там вже, звичайно, є трошки такі, ну, і важкувато може він розірватись. Треба от такими от, бачите, він вже не хоче заходити. Пружину не заставив там, де потрібно. Ось так чуть-чуть його провертаємо, бо інакше не запхаємо. Розірветься. От зайшов. Ну і сальнички, звичайно, як міняти, то мають бути такі самі.
Манжетики ті. Ну і заставляємо. Це одна з причин, з якими я стикався, що була розірвана ось цей сальничок, чи манжет, як ми його назвемо, і не хотіло воно працювати. Не знаю, чи ще хтось з таким стикався, але у мене було таке. Йдемо далі. Ще одні мені принесли, говорять, не працює, не працює. Десь як ставили карбюратор, забули поставити ось тут ось прокладку. І теж тут воно так дотягнеться, але десь було чуть-чуть таке щось і протягало воздух сюди, підсасувало. Ну, звичайно, це не дуже страшно, тому що все рівно воздух тягне звідси. То таке, але йому легше тягнути, де відкрити, чим через фільтр. Ну, то таке. Але теж тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, щось тут, щось тут, і воно в кінцевому результаті не буде працювати. Ще що тут є в нас? Ось тут ще от відкривається заслонка. Тобто закриваємо на бензині. Ну, я завожу вже не на бензині, ставлю отак, я його не рухаю, праве положення. Там один раз на підсос поставив, дьоргнув, тоді відкриваю, і воно в мене працює ось так. Бо в де в кого, якщо тиск слабший, мусить працювати ось так, на піввідкритій заслонці. От, а в де в кого не буде працювати і так, тому що тиск слабенький, тоді потрібно ось тут зараз покажу. У мене працює, от я на підсос дав, відкрив, завів, воно в мене працює. Ось це ось залежить від вашого тиску в трубі. Який тиск. Якщо, наприклад, у вас ось на підсос дали, відкрили, не працює, значить тиск малий. А так тим більше не буде працювати. Тоді вже, що я робив, звичайно, ось відкручував редуктора, ось ці 4 болти. Звичайно, робимо це обережно, бо тут такий сплав слабенький, щоб щось не поламати. Ось відкрутив я. Обережно знімаємо ось цю кришку. Ось таке воно всередині виглядає. Ця кнопка, коли примусово відкриваєте газ. Ось ця мембрана, вона повинна бути м'яка, не задубіла. Ось теж тут вона має такий паз, заходить. От помаленьку ми її витягуємо. Це вже як не хоче працювати, це вже крайній такий випадок. Ось така вона тут.
От. І ось тут у нас є такий рычаг, який відкриває, закриває, перекриває газ. Коли тут запихаємо, відкриває і перекриває. Ось що я робив. Я ось це відкручував. Теж тут легенько, бо різьби дуже слабенькі, щоб не позривати. Що дотягуємо, що відкручуємо. От. Це як то голка. Ось перекриває ось клапан такий, ось тут. Тут нічого такого аж складного немає. Ось в даному карбюраторі я мусив міняти ось пружину. Пружину я поміняв, зробив таку, знайшов такий стальний дріт, тонший, ніж стандартний, ось стандартний. Воно не хотіло працювати ніяк на ньому, ні так, ні при відкритій заслонці наполовину не працювало. Ось так теж не працював він. В людини слабий тиск, ну не в людини, а в трубі слабий тиск, і воно не працювало. Ось зробив я таку пружину саморобну. Звичайно, ну, як і ніякої складності немає. Беремо десь цвяха такої самої товщини, як ось ця стандартна пружина. Беремо кусок дрота стального, такого пружинистого, тоншого, ніж цей. І намотуємо, намотуємо на цвях. Намотуємо, намотуємо, намотуємо там, ну, щоб от таке саме було. Там воно може бути чуть менше, там різниці немає. І все, тоді там, якщо лишнє є, відтяли. І все, і ставимо. Воно відчувається, наприклад, ось моя, вона її легше зжати. Ця така більше жорстка. Ну, відчувається під руками. Інакше тут нічого вже не придумає, ну, принаймні я не придумав такого нічого. І ось зробив я таку пружинку.
З такого дрота тонкого, тонший, ніж цей стандартний. Він стандартний, бачите, такий закруглений, тут гарний. Може, ще й від виробників залежить. Я не знаю, чи вони ставлять іменно такі пружини одинакові на всі, чи як, я не знаю. Ну, стикався я переважно з такими. Скільки там в мене було. Ну, це і вже просто жало. Це воно собі стане на своє місце і все. Ось така пружина. Ось коли вже у вас не буде працювати, то там говорили, що можна і вкоротити цю пружину, але я не знаю, чи воно щось дасть. Все рівно, може, і та якби жорсткість ще більше зміниться в більшу сторону, тому що вона буде коротша і буде більше непружиниста. Ось. Коротити її, то мені здається, що воно нічого не дасть. Ось знайшов я ось такий, якраз нормальний. І воно на такій пружинці працює. Ось таке коротке відео. Ось про, як говорив, такі секрети, не секрети. Що тут може ось бути? Тут не рухаємо нічого, тут бензин, тут все добре. А ось з чим я стикався, що знаю. Більше тут такого, я думаю, що нічого немає. Ось тут сальник, тут регулювання можна відкрутити. Якщо вже не працює наполовину відкритій заслонці, ну так вже не будете регулювати постійно, воно може зіскакувати. Ось. У мене працює ось так. Ось, якщо так не працює, то вже потрібно з цією пружинкою мудрувати. Ну, трошки я помучився, поки вцілив йому іменно то, що воно хоче, тому що тут теж зробите слабеньку пружину, не буде перекривати взагалі газ. Буде постійно як відкрита, бо навіть під такою м'якою гумою воно буде все рівно жати і відкривати. А от склали ми все на місце. Ось так, як я говорив. Ось якщо і шланг 0,8 саме менше, там говорять більше, менше ні, менше не може бути. Більше, ну більше може бути, але воно нічого не дасть. Газ набереться, ви хоч його який там ставите, отакий газ там набереться, але він не буде йти, тому що тиск слабий з труби і воно не буде працювати. То що там це. Ось. Ну ось таке коротеньке відео. Може, щось забув, але я думаю, що нічого не забув сказати.
Ось тим не крутим. Завели підсос, завели. Я ставлю ось так. Це на місці і все воно працює. На газі заводиться дуже прекрасно. Тут нічого не рухав. На бензині завів тільки тоді, коли перший раз. А так, звичайно, там пишуть за безпеку. Ну так, ніхто ні від чого не застрахований. Звичайно, безпека повинна бути на першому місці. Газ все-таки є газ. Звичайно, я коли відео виставляв, то в приміщенні, там такому в мене хозяйський такий блок, там все і на купу, але він в мене там не стоїть. Він стоїть на вулиці, я його ставлю. Звичайно, там є накриття, якщо дощ падає, то він так працює. Тому що, але ви ж чуєте, як він працює, значить працює. Як він заглох, значить йдете і дивитесь, що газ так йде, не йде, десь може є газ десь тікає. Звичайно, от, якщо ставити з'єднання на, ну от нема шланга довгого, з'єднуєте, то щоб все було добре з'єднане, щоб не пропускало газ. Це для власної безпеки, звичайно, тому що газ є газ. То таке. І все, так, щоб приміщення, де генератор стоїть, би провітрювалось, чи навіть на вулиці, саме найліпше, під накриттям десь. І він працює нормально. Звичайно, пільнувати його. Як я говорю, газ є газ, але і палка стріляє один раз в житті, як то приказка є така. Дай Бог, щоб нікому ніколи не це, але всяке буває. Так що от таке коротеньке відео, то ми вже заговорились. Так що всім, як я говорю, добра, миру, злагоди, успіхів, скорішої перемоги і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.